Так, стоямба. <clears throat> Всім привіт-привіт-привіт, народ. По-перше, усім дякую, хто підписався на канал. Моє вам велике дякую і мокре віллі вушко. Зараз так ставимо на паузу і потім буду поясняти. Так, все, добре. Я повертаюсь туди, куди я повинен повернутися. Я обіцяв, я виконую. Нас вже більше 25 підписників, а це означає, що пора розіграти серед вас два призи на ваш вибір. Це може бути будь-який скін або бойова перепустка, але буде два переможця. Для того, щоб стати учасником цього розіграшу, потрібно зробити декілька речей. По-перше, бути підписаним на цей канал. Друге, залишити коментар під цим відосиком. Третє, але не обов'язково, підписатись на мою телегу. Посилання на яке буде під відео. Там є анонси трансляції, інколи є опитування. Та, скоріш за все, скоро буде прийом челенджів. Так, коментарі потрібні для того, щоб розіграти призи. А якщо одна людина залишить свій коментар, то всі призи, а їх буде аж цілих два, достануться цієї людини, яка залишить коментар. Наступний розіграш коли буде? Наступний розіграш буде, коли підписників стане 50, і я апну Diamond перший або під мій день народження. Це буде на початку листопада. <clears throat> Да, кстати, на правах самореклами. Цей текст я читаю з того самого телеграм-каналу, про який я говорив трохи раніше. Там новини з'являються трохи швидше, а зараз буде відосик, де я затупив на драфті і пішов зі смайтом на АДК. Насолоджуємося приниженням ворожого лісника. Так, народ, про що я і казав. Дивимося, що в мене. Я АДК, сутність, разом граю з своїм другом кебабчиком. Він грає саппорта хом'яка. Ну, Тімарт саппорт. Це дуже була весела гра. Тут, скоріш за все, наш голос не буде записаний. Але це така собі річ. На моменті, коли залишалось там десь 2-3 секунди, я таки побачив, що в мене стоїть смайт. І я такий, йоп твою мать, що робити? Кажу, блядь, кебабчик, ну сорян, ми цю гру програємо. Але, ну, таки кажу, але хоча з іншого боку в нас буде два смайта, тому, типа, все похуй. Тут ми починаємо з того, що ми з кебабчиком думаємо, а що брати? Що брати? Я кажу, ну я піду в цього, в АПшного, як і раніше грали. Ну, кебабчик такий каже, я хопаю на собі монетку, щоб грати через монеточку. Ну і в нас крок топ, Нокаєн ліс, і ми поїхали.
Так, в них потрібно розставити зразу їхнього Кайна теж у ліс. У нас так, ага, Ясік мід. Топ Владимир проти Крока. І в нас виходить, що в нас виходить? А виходить те, що починаються перші тімфайти. Розміни, нічого цікавого не коїться, але тут починається страшне. Я починаю тупити. Ну, кебабчик кричить: Не чіпай міньйонів, я буду їх добивати, щоб в тебе були хоч якісь. Щоб в тебе були хоч якісь гроші. Я таки на це дивлюсь і бачу, що вони вже другі рівні, а мене до другого рівня ще <laughs> дуже довго, мені потрібно щось зробити. Я кажу: а що робити? Ну давай будемо фармити їх і з них будемо отримувати досвід та підіймати level. Ну, мене питаються заповкати, але трохи щось тут не виходить. І ось напішов перший наш врив. Я роблю flash і вмирає мій саппорт, вмираю одразу я, тому що віддав flash і не вбив цю дівку коньяка Аша. Ну, при цьому ще і вмирає наш друг. Да, ми вмерли по першому разу. Повертаємось на лайн, нічого страшного. Тут ми бачимо, що тут вбили нашого лісника. І все, і нічого не. Все, а що робити? А робити та нічого. Ідемо далі. Ну, кебабчик тут у лісі стоїть. Ну, теж каже, та зараз все буде. Починає бити цю дівку. Я дуже довго заходив у спину. Отримую в обличчя exhaust, і це моя друга смерть. Вже рахунок 0-5. Ну, зараз вмирає ще і кебабчик. А ні, не вмирає. Вижив. Вижив, це дуже добре. Дивимось на міду. На міду в нас нашого Зеда ганяє Ясік. Все як і повинно бути. Все як і повинно бути. Інший лісник потрохи фармиться. Наш лісник, якщо я не помиляюсь, йде з таким же рахунком, як і я. Так, все точно. 0-2, 0-2, 0-1, 0-2. А саме головне, що рахунок 0-7. Рахунок 0-7. Я починаю фармити ліс, щоб отримати хоча б п'ятий рівень якомога скоріше. Забиваю болт на все, що коїться на мапі. Дивлюсь, що наш. Ну, давайте так зробимо, щоб бачити, як воно взагалі все виходило. Я ніколи не. Так, це візьмемо, тут подивимось, нам потрібно дивитися лише за синьою стороною.
Крок тут робить flash, стрибок, майже вбиває. І все, і починаються танці. І дивимося за кроком, крок вб'є, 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 ні, крок помирає, крок вмирає, нічого не може зробити. І вже рахунок 0-8, 4 тисячі ми всасуємо. Це дуже-дуже погана річ. І дивимося, що ми ще дуже багато будемо віддавати кілів. Зет наш проти Ясіка взагалі нічого не може зробити. Вони фармляться, йде врив Я отримаю на горіх, і я вийшов, але мій саппорт якось так, ну, помер. Бачимо мега ульту від Аши. Ми тут почали так ржати з цього, що впритул а Аша не розрахувала свій час. І дуже гарний ганк був, але не ефективний. Вже рахунок 0-10, 0, рахунок 0-10. Ми з кебабчиком ржемо. Відставання 6 тисяч. Нічого не можемо зробити. В нас йде дуже великий такий, дуже так, потрібно вбити, потрібно вбити. І кебабчик робить перший кіл. Мій саппорт забирає цей перший кіл, рахунок 1-11. Далі Зет робить ганк, вбиває ще і Володьку, і вже рахунок 2-11. Я кажу, все, це наш Power Spike, ми зараз починаємо розбивати обличчя. Але там прилетає ульта Джинкси і забирає цього нахабного Зеда. Нічого страшного, ми просто відходимо через інвіз. Я намагаюсь якось заплутати себе, заплутати Джинксу, зупинити її. На кебабчик розставляє грибочки. І починається наступне, що ми віддаємо вежу. Віддаємо вежу, віддаємо майже кебабчика, віддаю я себе. І тут потрібен був ульт від Джинкси, і ми бачимо, що його немає. Наш Каїн, ну, просто каже, я буду забирати ліс. Все, він забирає ліс, більше нічого не відбувається. Тут вмирає наш саппорт, мій саппорт. І тут вже бійка йде, тут всіх розбивають, розбивають майже всіх. І Джинкса робить bubble kill. Залишається лише один Зет, що він буде робити? Рахунок вже 2-16. 2-16. 7 тисяч перевага на інший бік. Ну, Зет забирає Джинксу. Ні, не Ашу забирає. І починає бігати по мапі. Він же був на топі, він же був на боті, він же був на міду. Щось відбувається. У цей час в мене з'являється вже майже предмет, майже зуб Нашора є, но забирається Геральдика. Ми вже просрали Геральдику, ми вже просрали дракона першого. І я такий кажу, ні, в нас ліс дуже поганий.
У мене є смайт. І зверніть увагу, в мене ще не апнутий смайт. Я його використав там двічі. І тут я якраз розумію, що можна смайтом смайтити кріпів, і це буде дуже прикольно. І ми починаємо розбивати ашу. Ми просто її вбиваємо. Я отримаю ульту під вежею, отримаю ще одну ульту, кричу: "Кебабчик, я тебе сейвив". Я просто засейвив, я зробив перший свій кіл, і я розумію, що гра вже почалась. Якщо я не помиляюсь, зараз в мене буде предмет. А, ні, нема предмета, але в мене вже є боти. Полетів, ну, кулемет від от Нукерстрайку від Тіма. В мене рахунок 1-3, у Тіма рахунок 1-4. Я побачив Джинксу, пішов на Джинксу, потім дивлюсь, ні, не піду на Джинксу, не хочу, навіщо це робити. Джинкса дуже крута. І починаю потрохи відпушувати кріпчиків. Отримав собі зараз вже смайт на 800 демеджу. Розумію, що рахунок 5-20, мене це влаштовує повністю. В мене є кебабчик, в нас пушаться усі лайни, ми з кебабчиком не починаємо ржати, що ми можемо це ще й виграти. Бачимо Ашу. Я не зрозумів, що то була ловушка, але що тут відбувається? Відбувається те, що в нас на кебабчик починає Аша не догоріла. Ну і кебабчик починає бігати. Це побачив Каїн, не полетів на Ашу, нічого не вийшло. І вони дуже-дуже фулові тікають, але кебабчик отримує 1000 голди. Догоріла, палала дупа там у Джинкси, скоріш за все, дуже сильно під час цієї гри. Ну, ми йдемо далі. Дивимось, я вже реснувся, і я розумію, що скоро з'явиться Дрейк, і кажу, ми цього Дрейка будемо забирати. Тут пішла заруба, пішла дуже велика заруба. Я розумію, що вежі немає, і такий, а як битись? А що робити? І кебабчик такий, зараз себе, зараз, зараз. Я тут стою, каже, і зараз буду просто стріляти. В нього ж, ну, вже з'явилась Ліандрі. Я отримаю два ульта, від'їжджаю. Ну, дивимось далі, що буде відбуватись далі. І хам'як тут таки каже, та ні, то моє. <laughs> Просто-напросто то моє. І дивимося, що Крок таки каже, добре, ви там бийтеся, а я буду робити split push.
І таким чином ми все просираємо. Просираємо майже все. В нас вже нападають Т2. Їхні вежі стоять на місці. Я дивлюсь, залишається 20 секунд. 20 секунд до Дрейка. І кебабчику кажу, цей Дрейк наш. Він каже, та не зможемо. Я кажу, та в мене є смайт. Навіщо я його тоді брав? Кебабчик такий, ну добре, давай спробуємо. Починаємо потрохи відпушувати лайн. Сміємось над тим, що зараз гриби будуть взагалі зносити обличчя. І тут ми дивимось, що нікого немає. Я поставив варди, побачили Ашу. Я кажу, ну що, починаємо? Кебабчик каже, починаємо. Гриби стоять, а Влад на топі, Ясуо на топі, і понеслась. Тут з'являється Каїн. Де зараз буде бійка Каїн на Каїн. Ну, кебабчик буде не стартувати, скоріш за все, на Каїна. І я дивлюсь, що а в мене та є смайт, а я та це вбиваю. І тут починає горіти Каїн. Він не може зрозуміти, як це трапилось. Ну і ми виходимо. Виходжу я, ну Володька мене бачить і такий оп, а нічого зробити не може. Дрейк наш. Ну, хом'яку, скоріш за все, срака. Так, йому срака. А Ясік тут бігає. І все, мінус хом'як. Ну тут вже я таки кажу, ну ладно, хлопці, воно кожен сам по собі. Я буду дефати вежу. Ульта в мене є, робиться врив від цього, від Зеда. І Ясік каже, зараз я тебе вб'ю. Але щось пішло не за планом, і Ясік від'їжджає на low HP. Тут вривається Крок, робить перший kill, я йду в спину, заходжу до Влада і кажу, щось мені не подобається цей дамаг. І все, і такий, все, я пішов ресатись. Ну, тут біжить кебабчик. Кебабчик такий каже, я хом'як, я зараз буду робити усім вах-вах. Крок майже вбиває Ашу, но сам вмирає. І тут я вже стою, виходжу з інвізу, віддаю свого саппорта і роблю ще один собі kill. Перший kill, другий kill, і все, і все гарно. Я пішов, я фармлюсь. Ясік на мене стрибає, вбиває мене з двох автоатак. Кебабчик мені каже, тут ми вже програли. Так каже, програли срака, нічого не можемо зробити. Давайте так зробимо трохи. Я кажу, та що там таке, говорю, то все наше. От ця гра, кажу, вже наша, вже рахунок 14-34, ми вже відбились, 10 тисяч перевагу тримаємо. Скоріш за все, кажу, ми виграємо це. І кебабчик, та ні, не може такого бути. Отримує собі пів-пів і починає просто-напросто від'їжджати від Джинкси.
Ну, Джинкса так само вмирає, і тут пішов Крок. Ну, Крок каже, та ні. Та ні, тут вже все. Я ще підходжу такий, опана, і все. І Ясіка нема. Ну, Крок пішов у ліс, я пішов відпушувати лайн, тому що дивлюсь, що якось, ну, Т2 впала в міду, а в них стоять усі вежі, в нас вробився баунті, ми можемо все робити. І це дуже круто, це дуже класно. Далі буде, скоріш за все, самий цікавий teamfight на Next Drake. Кебабчик вже каже, що в нього дуже гарний білд. Він вже, ну, майже з Кухана одну третину знімає. Я кажу, в мене нічого немає, лише зуб. І я говорю, я нічого не можу зробити. Все, боти, зуб і йду в Рабадон. Капелюх Рабадона, думаю, буде круто, ну, буду взривати. І бачимо, що я тут спас Зеда шишкою і сам від'їхав. Ну, буває таке, буває. Ясік вийшов на low HP. Вітерець свій кидає, ну, кебабчик каже, зараз буде перший tower. Я його забираю. Забираю перший tower, в нас відкривається Open Mid. Open Mid, Open Air. Бачимо, що два Каїна, один синій в нас, червоний в них. І, ну, червоний каже, що він круче, він грає крутіше, в нього більш ХП. І все. І кебабчик каже, добре, я зрозумів, роблю back. Робить back. Так каже, граємо до останнього і просто, ну, біжіть туди, я роблю flash, відфлешився, вбиваю Ясіка, вмирає кебабчик і зараз вмирає ще цей дядька, як його, Атрокс. І кебабчик каже, та ні, це вже виграти неможливо. Я кажу, як неможливо? Диви, Дрейк стоїть? Стоїть. Зараз, каже, підемо забирати того Дрейка. Пішов потрохи відбивати лайну. Бачимо, що ну, воно Володька забирає. Заходжу в інвіз і просто-напросто дивимось. Обзор є, стоїмо потрохи, Володьку прогнали. Вбиваємо Володьку, вбиваємо Ашу.
І я забираю ще одного Дрейка і кажу: ось, ось сила, кажу, ось як потрібно грати. А ну, після цього ну, кебабчик ну, починає ржати і каже: бля, то пиздець, ну ходімо забирати Нашора. Я говорю: ні, Нашора ще не можемо. На Нашора, кажу, в мене не вистачає зовсім АПшки. Нічого не можу зробити. Кебабчик каже: ну добре, я тоді пішов далі пушити. І йде пуше. Пушить лайн, пушить потрохи. Зед починає пушити лайн. Але на Зеда виходять, виходять. Но зловити Зеда дуже-дуже складно. Мінус флеш від Зеда і он ворожий. Ну, Каїн розуміє, що потрібно відходити. Відходити, і кебабчика зловили. Дві ульти, отримав, все, каже. То все до сраки. Але у цей час ми просто забираємо вежу на міду. Кебабчик каже, скільки ще це буде тривати? Там, то ну декілька разів ну, казали, давайте цей, спонсорендити, там вон вилітало все. Але ми вбиваємо тут ще й Джинксу. Просто ну, загуляла дівка така, каже, ну я гуляю, я можу собі дозволити. Я виходжу, ну, показую, що тут срака починається. Ну, Володька ну, зайшов не в той ліс. Починаємо бити Володьку, я вмираю від Володьки, але у Володьки залишається дуже мало хп, і він такий каже, ну я буду виходити. Але он Зет такий, ну виходь. Володька каже, вийшов, все вийшов, каже. Я і Твіча вбив, я і Зеда вбив, типа, я вийшов. Але в цей час ну, Крок вбиває Ясіка, і ми розуміємо, що ця гра зараз не завершиться. І Крок такий брик, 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 забайтив трохи. Ну, Каїна ворожого на себе, і йому ну, воно допоміг Тімар. Тімар такий каже, ну я буду дефати, каже, в мене дуже багато АП, гриби зносять дуже багато, два флеша, і Володька такий підстан, ну, вмирає просто-напросто від свого мува. Ну, загрався, ну, гадав, що він такий крутий дуже сильний. Я знову кажу, Тімар, зараз буде Дрейк. Ми зараз йдемо на Дрейка, відпушуємо трохи і одразу на Дрейка. Тіма каже, окей, добре, я ресаюсь і йду до тебе. Зверніть увагу, що в нас Т3 стоять, вони цілі. В нас Т3 впала лише на міду, тому що в нас Нозет там бігав. І Ясік дуже ну, круто був розфіжений. І бачимо, що тут є лише Джинкса. Більше нікого немає. Починаємо грати по Джинксі, вбиває Джинксу, а он Ясік з Guardian Angels ну, падає в ГА і стоїть. Лежить, дивиться, таки подивився, що все, срака. Я відвів трохи Елдера. Бачимо, що три чара мертві, но ворожий ліс є, але ворожий ліс програє мені смайт війну.
І тут кебабчик каже, ну все, два гриба, один труп. Ну, каже, що все, ну більше нічого тут і не треба. Я кажу, так, ну го завершувати. Він каже, та ні. Го цього Нашора. Я говорю, та зможемо удвох Нашора. Він каже, можемо, можемо, каже. І ми починаємо удвох забирати Нашора, при цьому, що наш крок пушить, Зет теж намагається пушити і відволікати. Ну і Каїн мертвий, як ви бачите. І тут просто вдвох Тіма та Криса, ну хом'як та Криса забирає ще і Нашора. І тут ми такі, так що, остання бійка і ми виходимо. Он зверніть увагу, що ми вже з рахунком 32-49 виграємо ну, майже 6 тисяч. Ну, 5 тисяч ми... Та ні. А, ну вже 2 тисячі. Ну, вони встали, відпушили, вбили крока. І я просто очікую зону Тіма, дочекався Тіма, ми вбиваємо так, оп, ну, першого. Ми хілимось, я хилюсь, я не кажу, ну, кебабчик тримає, він каже, та ні, не потрібно. Інвіз. Ми підводимо тачанки, тачанки починають бити. А Нузет увірвався, я врубаю ульту і полетіли. Все, і тут же fight, і це game. Просто так. Ця гра була дуже смішна, там були такі приколи. Ну, погано, що розмови не залишаються. Ну, розмови не залишаються, але це було дуже весело. Ось таким от чином ми перемогли два смайта у тімі. Дуобот нічого не міг зробити на лінії. Взагалі нічого не могли робити. Нас просто пушили. Я відставав по досвіду, в мене не вистачало рівня. Але незламна воля, бажання перемоги, жага до перемоги та два смайта. І як сказав мій саппорт, ти ну, каже, ну, постійно в лісі граєш, ти знаєш, як смайтити. Я кажу, ну так. Я говорю, ну, тому я і взяв на лінію смайт, <laughs> кажу, ну це прикольно. От. Ладно, це я вам показав. Це було, ну, дійсно дуже весело. Але головне, щоб не перемогти так, як я, ну, не переміг у цій грі. Я просто-напросто кажу, що потрібно під цим відосиком залишити свій коментар, поставити лайкусик.
І після цього просто-напросто дочекатися неділі і у неділю. Ні, давайте не в неділю. Да, давайте ми зробимо тиждень. І у наступний вівторок, це буде, зараз скажу яке число. А це в нас буде вже вересень. Наступний вівторок це 5 вересня. От 5 вересня ми зробимо, ну, підіб'ємо ітоги і зробимо розіграш цих двох нагород. Нагадую, що для цього потрібно лише підписатись, ну, бути підписаним на цей канал, залишити коментар під відосиком, поставити лайк, ну це як вже самі забажаєте. Вот, якось так. Ну, а зараз всім пока-пока-пока. Зустрінемось вже увечері, коли буде стрім по